Наступна тема, яку ми повинні опанувати, це розкладання многочлена на множника. Це можна зробити декількома способами. Перший з них – це винесення спільного множника за дужки. З цією темою ви вже знайомі. Ми багато разів виносили спільний множник за дужки, користувалися розподільною властивістю множення. Наприклад, два а мінус два б. Перед вами різниця двох добутків. І кожен добуток має множник два. Да? Двійка називається спільним множником, і його можна винести за дужки завдяки розподільній властивості множення. Виносимо два за дужку. Іншими словами, ми тепер одночлени два а і два б ділимо на два. Двійки скорочуються і залишається замість першого виразу тільки а. І з другого виразу виносимо двійку за дужку. Ділимо два б на два. Залишається тільки b. Отже, ми винесли двійку за дужки. В дужках залишилася різниця а мінус b. Перед вами був многочлен, і ми цей многочлен представили у вигляді добутка. Таким чином, ми говорять, що ми розклали многочлен на множники. Тобто записали його у вигляді добутку двох множників. Перший множник двійка, другий множник є різницею чисел а і б. Яким чином можна ще розкласти многочлен на множники? Значить, ну, давайте розглянемо приклад з підручника. Помножимо многочлен два ікс мінус один на многочлен х плюс один. В результаті множення отримали ось такий вираз. два ікс в квадраті плюс х мінус один. Тобто добуток два ікс мінус один помножити на х плюс один дорівнює ось такій сумі два ікс квадрат плюс х дорівнює одиниці. Говорять, що ці два вирази тотожньо рівними. Ми отримали тотожність. Можна цю тотожність переписати ось в такому вигляді. Спочатку многочлен, а потім прирівняли його до добутку двох дужок. Кажуть, що ми, ми многочлен розклали на множники.
Значить, якщо ми будемо розкладати, будемо вміти розкладати многочлени на множники, ми зможемо спрощувати вирази яким чином? Дробові вирази. Тобто, наприклад, у нас був би такий, такий вираз. два х квадраті плюс х мінус один поділити на два х мінус один. І цей вираз треба було спростити, якби так було таке завдання. Ми б тоді многочлен, який стоїть в чисельнику, могли б записати у вигляді добутку двох дужок два х мінус один і х плюс один. Знаменник я перепишу два х мінус один. І ви бачите, що в знаменнику і в чисельнику стоять два однакових вирази, дві різниці, два х мінус один. Да? Якщо я знаменник запишу ось в такому вигляді, візьму в дужки два х мінус один і помножу на одиницю, від цього знаменник не зміниться. І тепер ми можемо застосувати основну властивість дробу. Ми можемо чисельник і знаменник поділити одразу на вираз два х мінус один. Іншими словами, ми скорочуємо дріб на вираз два х мінус один. І записуємо, що в нас залишається. Х плюс один. Ми можемо скорочувати дріб, тобто чисельник і знаменник ми можемо ділити на одне те ж саме число або множити на одне те ж саме число. І навіть вирази можемо ділити на, ем, на один і той же множник. Так? І це зручно. Якби в чисельнику знаменнику були б записані многочлени, тобто суми одночленів, то так скорочувати ми не маємо права. Що значить скоротити дріб? Це значить поділити. Якщо ми візьмемо і відкинемо просто мінус один там і там, це не є скороченням дробів. Так, для чого розкладати многочлен на множники? Це я вам показала як один із варіантів. Йдемо далі.
Наприклад, вам необхідно буде розв'язати ось таке рівняння. Якщо ви представите многочлен як добуток, так, у вигляді добутку, ось представили, записали замість два ікс квадрат плюс х мінус один, записали добуток двох дужок два ікс мінус один на х плюс один. А як розв'язувати такі рівняння, ви вже знаєте. Добуток дорівнює нулю, якщо один із множників дорівнює нулю. Тоді ми прирівнюємо до нуля кожну дужку, кожний вираз, який стоїть в одній з дужок, так? Або х плюс один дорівнює нулю, і знаходимо корені. Х один дорівнює одній другій, х два дорівнює мінус одиниці. І таким чином, розклавши многочлен на множники, ви змогли розв'язати ось таке рівняння. З рівняннями такого типу вони називаються квадратні. Бачите, один із іксів записано в квадраті, піднесено до квадрату. Це рівняння називається квадратним, і ми будемо вивчати тему квадратні рівняння і розв'язувати такі рівняння у восьмому класі за спеціальними формулами, через дискримінант, через формули ікс один, ікс два, але вже в сьомому класі, якщо ми зможемо розкласти многочлен на множники, можемо розв'язати вже відомі вам рівняння. Розв'язання, тобто квадратного рівняння, зводиться до розв'язання ось такого рівняння, яке ви вже розв'язували в шостому класі. І йдемо далі. Ще є трошки часу. От. Отже, я сказала, що існує багато способів розкладання многочлена на множники. Найпростий, найпростіший – винесення спільного множника за дужки. За допомогою цього метода можна розв'язувати легко, можна розв'язувати приклади. Дивіться, необхідно знайти різницю ось таких двох добутків. Бачимо, що ці добутки мають спільний множник одна ціла шістдесят дві сотих. Якщо винести цей спільний множник за дужку, в дужках запишеться різниця, яку можна дуже швиденько знайти її значення. Це, ця різниця дорівнює одиниці.
Супер просте обчислення, і це відповідь одна ціла шістдесят дві сотих. Як виносити спільні множники, ви теж в мене знаєте і вмієте. Ось, діти, в прикладах, приклад перший, тут три приклади містяться. Давайте їх швиденько розглянемо. В першому випадку можна винести за дужку, дивимось, треба винести однакову кількість букв А і однакову кількість Б. Значить, за дужки ми в першому випадку виносимо А, Б в квадраті. І в дужках залишається А плюс Б. Другий приклад. вісім і дванадцять. Перше, дивимося на коефіцієнти. вісім і дванадцять діляться обидва на чотири. Значить, чотири буде спільним множником. Так? І тепер буквена частина А квадрат, Б квадрат і А Б куб. Спільний множник А, Б квадрат. А, Б квадрат. В дужках залишається результат ділення того, що було, на те, що ми винесли, на спільний множник. вісім поділити на чотири – два, А квадрат поділити на А буде А, Б квадрат поділити на Б буде Б. Мінус дванадцять поділити на чотири – це три, А ми винесли, Б в кубі поділити на Б, залишається Б квадрат. Це ми винесли спільний множник в другому прикладі. Третій приклад розгляньте, будь ласка, самостійно і запишіть домашнє завдання.